Отже, власне, завершився поєдинок, ваші враження від нього?
Дуже погані враження, ми програли, не зовсім не зіграли свою гру. Добре, що я хоч якось допомагала своїй команді, але ми не грали свою гру. Дуже багато гравців сьогодні не зіграли свою гру, яку вони могли зграти. А так, не знаю. Щось нам не вистачило.
Ну, власне, ви зіграли, на вас, ну, проходили ці передачі. Чому інші не підтримали, як ви думаєте? Можливо, не відсутність головного тренера? От багато питань, чому немає Ірини Шипакіної?
Багато питань Ірини Шипакіної, вона по сімейним обставинам поїхала, але вона повернеться, все буде добре. Вот. А по поводу того, що не зіграли другі гравці, я не можу відповісти на це питання. Це, ну, не вийшло в них щось.
Франківськом завжди такі запальні матчі, все-таки лідери. Ви грали недавно зараз в Суперлізі 1-1. Завжди відчувається ця атмосфера, так?
Так, да, дуже напружені матчі, дуже принципові, дуже хороші гравці у них, дуже хороші опитні гравці у нас. Так що такі, я думаю, цікаві матчі для вболівальників, тому що, ну, такі, це хороші ігри, але інколи ми проігруємо.
Дякую. Дякую. Успіхів.
Нормально?
Так, все супер. Все супер.
Мій не дуже поганий український.
Отже, власне, завершився поєдинок. Що можете сказати зараз, ну, враження ваше?
Ну, результат на табло, такі ж самі враження. Ну, якщо стосовно гри, не вистачає нам ротації, не всі гравчині добре себе почували сьогодні. І тому спочатку спробували, але були такі змушені заміни.
Сьогодні багато забивала Діана Бондарюк, от через неї гра будувалася. Ну, не підтримали трошки партнерки, її видно в результаті влучаннях, власне.
Не підтримали, вона багато забивала, але багато і не забивала. Да? Є проблема, як показали дві гри з штрафними кидками. І ось, а це, ну, сказується на грі.
Ну і завтра у вас заключний матч з Інваспортом. Які завдання ставити на завтрашню гру?
Ну, на жаль, цей матч нічого не вирішує, і я сподіваюся, що гравці зроблять висновки і зможуть, ну, довести, що вони грають в вищій лізі, в суперлізі, а не знаю, в першій лізі. Да.
Добре, дякую. Успіхів вам. Дякую. Вітаємо з перемогою сьогодні. Власне, загалом, які враження від матчу, як складався поєдинок?
Ну, позитивні враження, ми перемогли. Це нам гарантувало вихід у фінал чотирьох кубку. Незважаючи на такий рахунок, гра була важка. Спочатку навіть емоційно була важка гра, ми входили не дуже швидко так в гру, але все добре склалося, ми відпрацювали наш захист, і це нам дуже допомогло виграти, відірватися і Так добре зіграти.
Як почуваєтесь особисто? Знаю, є ушкодження. Загалом, от сьогодні на морально-вольових десь грали, так?
Да, на морально-вольових, десь там німісільчик, десь там укольчик. Бо треба було грати, це дуже була принципова гра, дуже важлива гра. Ну, а там <laughs> далі відновлюватись.
І це падіння, яке ви впали, дійсно всі зараз схопилися за серце. Я думаю, і ви так само переживали, але думаю, дякую Богу, все добре.
Все добре, я просто була в той момент на куражі, я навіть не думала нічого. Тому будемо бачити, як буде після вже гри, коли буду відпочивати вдома.
Матч вдома і підтримка вболівальників, як загалом відчувається?
Ой, це неймовірна підтримка, це нас супер шостий гравець. Ну, все класно, коли так підтримують, і набагато легше грати. Тому дуже дякую всім вболівальникам, всім, хто приходить, підтримує БК Франківськ. Дякуємо вам.
Дякую. Отже, вітаємо з перемогою. Власне, як сьогодні матч складався?
Матч складався вдало, перемогли, виконали основне завдання, вийшов в фінал Кубка України. Зараз в даний момент друга команда бореться з Рівнем, на рівних грає гру, тому будемо надіятися, що і друга команда проб'ється в фінал. Щодо самої гри, ну, так буває, що програли ми підбір, декілька показників ще програли, в нас фолів 5 разів більше було, чим суперника, але, незважаючи на це, ми здійснили більшу кількість атак за рахунок агресивної гри, за рахунок десь моментів пресингу. Ми здобули той результат, якого прагнули.
На завтра на матч з Київбаскетом які будуть завдання?
Ну, що ми, що Київбаскет вже вийшов в фінал Кубка України. Буде гарна тренувальна гра, я рахую.
Ну і вболівальники все рівно, думаю, прийдуть завтра і будуть вболівати.
Звичайно, ми граємо вдома. Сьогодні хочеться подякувати нашим болівальникам, тому що підтримка їхня була відчутною. Міському голові Руслану Романовичу, який знаходить час прийти, підтримати нашу команду, який, як то кажуть, держить руку на пульсі команди. Тому хотілося б завтра запросити вболівальників на гру. Гра буде якісна, гра лідерів, гра команд, які зараз, ну, як то кажуть, набрали гарну форму, тому очікується хороша гра завтра.